Всім привіт! Я спортсмен, трохи не у формі, як бачите. Це називається знайомство з танком. Але це не найгірший варіант, який чекає у житті. Цей сторіс зовсім не про мене. Я завжди записую сторіс, щоб донести свою думку до людей, щоб вона якось вплинула на ваш розум. Не знаю для чого і не знаю, чи виходить у мене це. Але, на жаль, 6 вересня прилетіла на СПшку нам снаряд від танку. Я став 300-м, як бачите, не дуже у гарній формі. Лисий став 300-м. Йому більш-менше пощастило. І, на жаль, є побратим наш Вулкан, який завжди казав, <laughs> улюблена його фраза була: «Все буде нормально». Я йому що не скажу, а він каже: «Все буде нормально». <laughs> Я на нього кричу, а він каже: «Все буде нормально». Ну, на жаль, цей хлопець став 200-м. Захищаючи нашу з вами батьківщину. Це сторіс про те, що я хочу сказати, що ми там боронимо від ворога. Вибачаюсь, важко трохи. Голова ще не так працює. Просто хочу донести до вас, що просто любіть свою державу, поважайте свою державу. Це все починається з того, куди ви викидаєте сміття, чи в урну, чи просто. Це все починається, куди ви паркуєте машину. Чи в положене місце, чи просто аби-де. Як ви вчите своїх дітей. Все це любов до своєї держави. 18 місяців назад я не знав, що таке зброя, я її в житті не бачив. Але я став молодшим лейтенантом, став командиром взводом. І для мене це не просто так. Для мене це те, що я хочу змінити в державі щось. І якщо мені завжди дружина задає питання, навіщо ти це робиш?
Навіщо ти щось робиш по дому? Сусіди цього не оцінять. Навіщо ти йдеш в той батьківський комітет? Люди цього не зрозуміють. Навіщо ти пішов на ту війну? Ну, там є кому цим зайнятися. А я завжди кажу, якщо кожен так буде міркувати, то ми програємо. Я завжди кажу, що кожен, хто може, повинен робити. У кожного, у кого є бажання, повинен змінювати щось на найкраще. Я не знаю, чи зміг я вам донести свою думку. Повірте, все це у мене пройде. На жаль, не через тиждень. На жаль. Але пройде, і я знову повернусь до своїх хлопців. І знаєте, це не від того, що, як мене кажуть люди, ой, ну ти ж знову туди хочеш повернутись. Я зовсім <laughs> не хочу там бути. Це там жодна людина не хоче бути. Але хтось повинен це робити. Хтось повинен боронити від ворога. Ви зрозумієте, що якщо не ми, якщо не ви, якщо ви не будете донатити, якщо ви не будете допомагати, чути, я не знаю. Вони завтра будуть, ворог буде біля вас. Ви не розумієте, просто, блін, я не знаю, як донести ту думку, просто що ми бачимо, що відбувається там. І коли я проїжджаю всього там 30-40 кілометрів і приїжджаю там в місто, і бачу, як люди живуть іншим життям і забули про війну. Ні, ось вони люди.